Так, друзі, зробимо з вами заміри. Ми зараз залили шістдесят три літра. Ми знаходимося на виїзді зі Львова, щойно тільки з нього виїхав. Забрали ми на кордоні Шегині ось такого Volkswagen е, Тігуанчика, якого веземо до міста Полтава. А тут ми завантажені повністю аж до верху, аж випадає все. От, будь ласка, там у нас гуманітарна допомога, продукти харчування, медицина і гігієна. Купу всього, друзі, з Німеччини передали. Бачите, бус в мене повністю сидить. Це трьохлітровий дизельний двигун, десь плюс-мінус дві з половиною тонни. У нас зараз в бусі, плюс тисяча шістсот п'ятдесят кілограм важить ось цей автомобіль. Ми до повного заправились і вирушаємо з вами, заміряємо, на скільки кілометрів вистачить нам заправочки. Поїхали. Так, ми вже в Києві. Зараз от загорілась щойно лампочка. Будемо заправлятись, заодно заміряємо, скільки влізе літрів, і дізнаємось. Ось ми проїхали п'ятсот двадцять п'ять кілометрів. От вийшло у нас сімдесят літрів. Заправились. сімдесят літрів на п'ятсот двадцять п'ять кілометрів. А, всім привіт! Продовжую запис цього відео, підведемо підсумки. Тобто, е, у нас було десь приблизно дві з половиною тонни вантажу в самому машині, плюс була лавета, і на лаветі в нас е, був тігуанчик. Е, були повністю завантажені. У нас вийшло п'ятсот двадцять п'ять кілометрів, сімдесят літрів. Тобто, якщо ми порахуємо, е, який це був розхід на сто кілометрів, у нас виходить тринадцять літрів. Тобто тринадцять літрів бере трьохлітровий дизельний двигун в спринтері на автоматі, при тому, що автомобіль був завантажений по максимуму, і ну, ми не їхали шістдесят-сімдесят кілометрів, тобто середня швидкість була десь дев'яносто, тобто не середня, а швидкість на трасі була дев'яносто-сто кілометрів. Зараз я знову знаходжуся в Львівській області. Сюди я приїхав, завтра їду на кордон з Польщею забирати деяку делегацію людей, які буду вести назад до себе туди на Полтавщину. І е, зараз я приїхав абсолютно пустий, без лафети, просто забирати людей. І от що я заміряв. Заправившись в себе в Кременчуці, я доїхав до <clears throat> Рівного. Е, в мене вийшло сімсот кілометрів, там шістсот вісімдесят дев'ять кілометрів в мене вийшло, і це було сімдесят літрів. Тобто, коли пустий автомобіль, сімдесят літрів, шістсот дев'яносто кілометрів, тобто десять літрів на сто. Коли пустий автомобіль споживає десять літрів, коли він завантажений, навантажений лафетою, а, виходить у нас розхід тринадцять літрів.
Тому ось такий трьохлітровий дизельний двигун так бере паливо в нас на дорозі. Я, чесно, здивований. Я чомусь думав, що трьохлітровий буде і на пустому брати більше. Тому що у мене інші буси два і два дизель, то там вони виходить, беруть також десять одинадцять дванадцять літрів. Коли... Але там, як то я помічав, там немає різниці, чи ти завантажений, чи не завантажений. Просто ти, коли завантажений, їдеш сімдесят вісімдесят, от, коли пустий, їдеш сто сто десять, і тому розхід виходить, в принципі, однаковий. Тому я задоволений, автомобіль потужний, це нормальний розхід, і що ви думаєте, можете написати в коментарях. До речі, ось щойно помітив, відкрив, так, щоб зняти відео, бачу, я так собі розумію, що це у нас термостат. І бачу, що тут, будь ласка, у нас йде хе, влага така. А, почав ось витирати серветку, щоб побачити, і що помітив, коли я ось шевелю а, ось цей хомут, а, з-під, з-під нього он сочиться, тому добре, що помітив. Завтра їхати тисячу кілометрів. Зараз е, заїду, придбаю хомут і заміню його. Вам дякую за перегляд. Пишіть ваші враження, коментарі, що ви думаєте, який ви думали розхід в подібних автомобілях. Можливо, хтось має якийсь досвід з транзитом, крафтером або е, у реношек там. Можете написати в коментарі, скільки вони потребляють палива. Вам дякую за увагу, всього найкращого, до нових відео.